Дякуємо вам за нерви, витримку і терпіння. Обіцяємо з понеділка почати робити домашку. Нехай у вашому житті буде більше п'ятірок, аніж двійок. Зі святом вас, любі вчителі!
Ви не просто вчителі, ви чарівники, бо як інакше ви примусите вчити нас формули. Бажаємо вам казкових учнів і веселих уроків.
Ви вчите нас математиці, а ми бажаємо вам тільки позитивних сум. Нехай ваша радість множиться, а проблеми діляться навпіл.
Ви наш другий штучний інтелект, завжди відповідаєте на наші запитання. Хай ваше життя ніколи не зависає, а знання тільки оновлюються.
Ви вмієте робити навіть неможливе, навчати нас в понеділок зранку. Бажаємо кави без кінця і уроків без стресу. З Днем вчителя!
Хай у вас буде море радості, навіть коли ми плутаємо Гоголя з Гегелем. Бажаємо вам легких уроків і важких конвертів з преміями.
Хай замість дзвінка на урок у вашому житті частіше лунає дзвін келиха з кавою. Дякую, що терпите наші контрольні.
Хай у вас буде більше відпусток, ніж перевірених зошитів, а ми іноді обіцяємо робити вигляд, що все зрозуміло з першого разу.
Ви, як Wi-Fi, без вас ніхто нічого не зрозуміє. Дякуємо, що з'єднуєте нас знаннями.
Ви справжні супергерої, тільки замість плаща маєте журнал. Хай ваша крейда ніколи не ламається, а учні не списуються.
Хай у вашій шафі завжди буде схована шоколадка від стресу, а ми будемо старатися робити його менше.
Бажаємо вам учнів, які люблять не тільки перерви, і нехай у вас завжди буде час для перегляду гарного серіалу після роботи.
Хай ваш настрій буде світліший за дошку після миття, а зарплата товстішою за щоденник з оцінками.